Коли, коли домовилися?
Коли прийде.
Йди спроси.
Та витягни з мішка, хай витягне там, що має, там покажи.
Ні-ні-ні, не так, не так, не так, не так.
Візьми в руки, що що має.
О. Льов!
Той, ні?
Олег!
Олег! Олег! Олег! Читай його. Підійди сюди, будь ласка. Чоловік, підійдіть до нас. На хвилину.
Бачиш?
Давай читай.
Ні, ну це Кучма Волков.
Воно.
Це наш, так. Вот наші депутати.
А ну покажи гарно на камеру.
А ти до мене не пишеш?
Фотографируй.
Ну що, оцей?
Котрой, котрой, де він?
Веди його сюди.
Гроші, щоб цей, щоб Пацана зловили, пакетом ходив до реабілітації.
Зараз я підійду.
Хто тобі, хто тобі сказав?
Щоб їбати тебе, блядь, а? Я не розумію тебе. Оце лисий тобі сказав, той, так?
Він.
Він?
Так. Чого ж заходиш по Тернополі, що зриває?
Ну.
І скільки вам платять?
Ну скільки тобі обіцяв? Ти ж казав за кожну бумажку.
Коли принесемо, тоді заплатимо.
Ні, ти казав за кожну бумажку, скільки тобі казали?
Сказав, коли принесемо, тоді. Скільки принесемо, тоді заплатимо.
А скільки в тебе розуму нема, скажи, ти на четвертому курсі в інституті. В тебе нема розуму зривати, скажи?
Не йдемо, не зривай, все, і так.
Як ти скажи?
Звідки я знав, що це буде? Я не знав, що це буде.
Як? Як не знаєш, що це, ти що, не бачиш, хто це такий, ти не бачиш за кого це, я не розумію. В тебе що, взагалі не хватає розуму, чи що?
Ти без рідної мами спідницю зняв за гроші, чи як?
Скажи, ну тобі би сказали, здесь на тобі двісті рублів, бля, візьми з мами десь зніми рубашку, ти би зняв? А ти скажи, а ти з кого ти зняв? Ти свого тата зняв. Оцього.
Це не мій тато.
Не твій тато? А хто твій тато? Ну, твій тато, певно, такий самий, як ти.
Йде май
Раз ти зриваєшся за гроші, за якихось п'ятдесят-сто рублів, повір. Тому що ти і ніхто. І так ти і живеш, блядь. Бо твій, певно, тато з мамою на заробітках, блядь, які тобі висилають, блядь, в Тернополі, блядь.
Значить, пацани, була домовленість така. От я Олега бачу.
Пацани Януковича.
Це чоловіче.
Опа.
Це чоловіче.
Опа. Що, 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 що ви кажете?
А що, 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 що?
Олег,
Що?
Добрий вечір.
ну що за це? Привіт, ну, добрий вечір.
Добрий вечір. Що так? Що так? Що, що за зйомки?
Що за не поняв якісь, як що за зйомки?
Що за?
Що за
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
зривання?
Ми, ми вас раді вітати в місті Тернополі.
Ну давай.
Всього вам саме найкращого.
Ми всі з Тернополя, ми всі з Тернополя, ми всі з Тернополя.
Ми вітаємо наше місто і бажаємо нашому місту розквіту, демократичних життя і того всього найкращого.
Коротше, давай не розказуй всяку ерунду. Ти скажи, на що ти хлопці посилаєш зривати рубашку.
Ходи сюди.
Що ти тикаєш?
Куди? Куди?
Що це за хуйня? Що це неповага вилучає чи що? Що ти що, блатуєш? Що, наблатиканий чи що? Що, поставити тебе зараз на місце, що?
Я Слав.
То ти розслаб.
Правильно.
Що таке?
Я відволік.
Тихо.
Що, блати? Зараз тебе втіхаю, блін. Втіхаю, блін. Зараз будеш знати.
Послухайте, це, викликати зараз е, міліцію.
Давайте записуємо цих всіх прізвище, ім'я.
Зривай.
Мільйон, два,
Його не треба відпустити.
Наталя, треба записати оцих всіх.
Олег, Олег,
Ти, пане, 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 не чіпай,
Олег, Олег, Олег.
Я блін,
не чіпай, не треба.
Ти що ти робиш?
Не чіпай, не чіпай.
Ну ти, блін, нахера, блін, цілий кульок.
Я тебе навчу, сука, блін.
Ну скажи, нахрена воно тобі потрібно? За двадцять гривень чи за п'ятдесят?
Так. Прізвище, ім'я по батькові.